Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні знову була в місті на базарі і знову не оминула насінневі стелажі. Знову була у знайомої, в якої беру весь час, і купила гібіскус, отакий шифоновий букет деревоподібний. Але треба двомісячна стратифікація або висаджувати зразу в відкритий ґрунт. 5 штук, тому, мабуть, все-таки буду стратифікувати. Купила барвінок, мені сказали, що це. Ой, забула, зараз скажу. Сказали, що це катарантус. Хто знає, чи це так, чи не так, напишіть мені. Тому що я щось трошки не розумію по опису, чи це воно, чи це не воно. Ну, купила петунію таку жовту, це просто така там 35-25 см висоту, і ампельну отаку купила. Більше петунію купляти не буду, мені вистачить тих, що в мене є. Також купила пампасну траву, це сухоцвіт, це злаки, тому купила, хочу посіяти, посію на розсаду. Купила ще один хепінет, я вже замовляла один, і це знову купила 10 насінин, купила, хай буде. І ще ось таке Pink Bush. Я вже за них теж чула. Це і це, ну, обидва сорти чи гібриди рожеві, але попробую, хочу посадити. Ну і дивилася вчора канал Наталя Всім про все. Рекомендувала при появі чорної ножки присипати фундазолом поверх ґрунт. І саме порошком. Ну, мені сьогодні сказали, що він тільки в порошці йде, тому купила, якщо пригодиться, хай буде, щоб потім не шукати. Ну і буду трошки сьогодні дещо висаджувати, так що слідкуйте, кому цікаво. Буду показувати, що буду робити. Сьогодні в основному готую їсти. Смажу грибочки, купила сьогодні, варю пюрешку і поставила холодчик, уже доварюється. Гріє потрошки, щоб було що нам їсти. На декілька днів мені вистачить. Додала цибульки, продовжую обсмажувати. Посолила, поперчила і буде смакота. Також купила два філе оселедця, з цибулькою зробила. Ось така вечеря у нас сьогодні. Смачненька.
І ще ось такі домашні консервовані кавунчики в нас. Всім, хто теж снідає, обідає, вечеряє, смачного. І ми будемо вечеряти. Друзі, так як в мене ще доварюється холодчик, я, як обіцяла, хочу трошки дещо посадити. Взяла торфяні таблетки, ставлю в стаканчики, шукала маленькі, не знайшла. Завтра, якщо знайду, то перекладу, а зараз поки роблю в цих. Тут в торфотаблетках є така, як виямка. Ось тут. Ставлю нею догори. Ось так. І заливаю водою для того, щоб таблетки набухли. І залишаю для набухання. Поки вони наберуть собі вологи, скільки їм треба. Ось так. А поки набухають таблеточки, я набираю землю такі лоточки. Тут в мене універсальний ґрунт з додаванням агроперліту, і я показувала, хто дивився, купляла біоукорінювач, теж сюди додавала. Тому земля має бути гарна. Сподіваюсь на хороший результат. Дуже повні не набираю, щоб було місця для всхожості. Ось так приминаємо.
Відкриваю цикламен Аннелі, крупноквітковий білий. Починаємо з цикламенів. Так, вони тут йдуть в капсулки. Взяла собі таку кришечку, щоб не погубити. Ой, щось вони всі різних розмірів. Так, треба пінцет. Так, один крупненький. Бачите, які вони? Всі різні, не знаю, наскільки видно. Ой, наскільки видно. Бачите, такі. Один крупненький лишу, а ці викладаю сюди на поверхню. Так, один, два, три, чотири. Ну і один буду в таблетку садити. І ось взяла, поламала зубочистки і відгороджую зубочистками, щоб відрізнявся один сорт від іншого. Чи один, що це, гібриди? Ні, да, гібриди. Гібрид від гібрида. Так, і зараз підпишу на пакетику, напишу один, щоб знати, що воно під номером 1. І напишу на коробочці один. Ось так, і буду знати, що це в мене. І ось, друзі, вже набрався наша таблеточка, набухла, трошки віджимаємо її. Ось не знаю, як краще зробити зараз. Покладу в центр. Опа. О, десь загубила. Так, буду шукати. На жаль, друзі, не знайшла. Там позбирувала в цьому лоточці, ну, мені здається, то не воно. Але підписала стаканчик, залишу. Ні, ось о, цей стаканчик. Це вже приготувала другий. І беру другий цикламен Роза фон Целендорф. Махровий такий. Теж 5 насінин. Висипаю. Треба обережно, бо, бачите, прижала пінцетом і воно відскочило. Так, спочатку посажу сюди.
Віджала також, і ось тут дирочка. Зараз. Тут крупніші. Ставлю сюди насінинку і трошки тако прижимаю. Все, ставлю стаканчик. Я ж кажу, завтра постараюсь знайти менші стаканчики, а зараз поки так. І розкладаю знову по поверхні ґрунту. Вже боюся й брати. Так. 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 І так. Знову розділяю зубочистками. І так, слідуюче. Слідуюче, друзі, червона перла фон Целендорф. То була роза фон Целендорф, а це перла. Так. Аж підписати треба. Так, знову приготувала таблеточку. Тут теж крупненькі. Не знаю, наскільки видно, всі такі однакові більш-менш. Ставлю сюди, трошки прижимаю і ставлю це і зразу підписую. Маркер ще поганий, завтра теж, але може переложу менший. Хоч трохи буде видно. Так. І слідуючий ряд знову розкладаю по ґрунту. Відстань нормальна, я думаю, що їм тут буде зручно і добре. Знову відділяю. Ось так. Три. І тут три малюємо. І четвертий розмарі, рожевий. А тут 6, 2, 4, 6. Але ж це інакше, ну нічого. Так, слідуюча таблеточка.
Відразу на таблеточку ложу. Так, все. Підписуємо. Так, і розкладаємо решту. Не зрозуміло, щось мокре. Так, два. А, то не то, не то. Ось одна, дві, три, чотири, п'ять. Тепер, друзі, злегка присипаю ґрунтом. Не дуже тако, трошки. Прижимаю. І зволожую з оприскувача. Все. Накрию плівкою і в тепле місце. І ось, друзі, ще в мене є такі, я брала в Епіцентрі, ці не в капсулах. Так, не знаю, по скільки тут штук. 5 штук пишуть, да, теж по 5 штук. У мене є 5 таблеточок, тому я покладу 5 штук в таблеточки, а решту посажу тут. Тут суміш, що це суміш, що це суміш, тому можна висівати разом. Все рівно я не знаю, де які мають бути. 5, так і 5 є. Так, тепер роблю те ж саме. Ставлю, заглиблюю трошки. Так, одна.
Дві. Так, а три посадимо сюди. З цієї пачечки. Це навіть <clears throat> за великий буде об'єм, ну вже що маємо, то маємо. Буде їм роздольніше. Так, ці. Зараз ці. Сподіваюсь, що в мене все вдасться. Кожного разу висаджую і кожного разу так говорю. Будемо надіятися. Теж 5 штучок. Так, сюди посадимо 3. Так, це прям така якась здорова. Може, там декілька разом. Так. Дуже здорові, не знаю чому. Взагалі в них не такі, наче здорові зернинки. Ой, ще й цю загублю. Так, ну і ще дві лишається. Кладу тут. Це їм тут буде сильно вольготно, ну вже що зробиш? Взяла таку і теж легенько присипаю, чуть-чуть. Колись висаджували, в мене були, зійшли все, але щось так вони в мене і листочки попускали, і все, але пропали. Так, і теж зволожуємо. І теж накрию плівкою. А може, якщо ця кришечка підійде, можна і кришечкою. Зручніше буде, якщо кришечкою. Ось так. Зараз попробуємо. О, підходить. О, то, що треба. Підписуємо. Так. Цикламен, суміш. І сьогодні 22.01 25 року. О, все. Ось таку роботу я, друзі, зробила сьогодні. Хотіла саме <clears throat> висадити в один день, щоб було видно, коли швидше зійде. Сподіваюсь, що зійде. Ці стаканчики складу у лоточок. Ось, друзі, я показувала такий у мене лоточок. Я не знаю, чи влізуть всі сюди, але хотілося б.
Мабуть, не влізуть, треба буде ще один брати. Тут 5, а там 4. Ну, візьму ще один і поскладаю, і накриваю кришечкою, щоб був парниковий ефект. Дуже зручно. Ось так. Все. На сьогодні з квітами все. Ну от, друзі, розлила холодчик, винесла в веранду на холод. Сподіваюсь, що застигне. Минулого разу варила теж з молодого півня, додавала желатин, цього разу не додавала. Побачимо, що вийде. Минулого разу дуже гарно був застив, але ж я ж кажу, додавала желатин. Побачимо, який буде цього разу. Ну, а всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей, пока.